Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео про переказ всередині Binance. Переказ з одного аккаунту на інший. Покажу, як це робиться. Натискаємо гаманець, далі U S D T, зняття, надіслати через електронну пошту, номер телефону або I D. Натискаємо Binance I D. Зараз покажу, де знаходиться це I D. Переходимо назад, натискаємо головна, вверху жовтий квадратик, стрілочка. Тут червоним я підкреслив, де знаходиться це I D. Переходимо, тобто повертаємось назад до переказу, натискаємо гаманець, зняття, надсилаємо через електронну пошту. От сюди нам потрібно буде ввести це I D на аккаунт, який потрібно відправити кошти. В нашому випадку це U S D T. Вписуємо суму у розмірі десяти U S D T, натискаємо «Надіслати». Перевіряємо і натискаємо далі. Перевірка відправки, в моєму випадку це Face I D. Все. Відправлення було надіслано. На цьому все. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь. Всього вам найкращого. До побачення!